Ось і пройшов тиждень від нашої з вами останньої зустрічі. Я знову рада вітати вас біля екранів телевізора і з задоволенням запрошую у компанію хранителів здоров'я. Не перемикайте на інший канал, буде цікаво. Стоячи щоразу біля дзеркала, мабуть, багато дівчат та жінок замислювались над своєю зовнішністю. Комусь до вподоби, хтось має певні недоліки, а хтось не може взагалі дивитися на себе в дзеркало, бо незадоволений своєю зовнішністю. Здебільшого це стосується фігури через присутність надмірної маси тіла. От тоді починаються різноманітні вигадки, які підносить наша фантазія. Тож сьогодні ми говоритимемо про нервові розлади прийому їжі. Медики такий стан називають анорексія.
Анорексія або нервова анорексія являється психосоматичним розладом, яке супроводжується різким обмеженням кількості їжі або повною відмовою від неї, від неї з метою схуднення або профілактики над набрання надмірної ваги. На щастя, в нашому районі такі випадки не зустрічалися, ну, в моїй медичній практиці, але ця проблема існує, це проблема двадцять першого сторіччя. Чому? Я думаю, кожна жінка, яка дивиться на себе в дзеркало, бачить якісь із'яни, якісь дефекти або в фігурі, або обличчя. Але кожна жінка по-різному реагує на ці недоліки. І ось якщо у жінки є якісь психогенні розлади, або генетично обумовлені, або обумовлені соціальними факторами, то вона починає їх коригувати самостійно і, скажімо так, доходить до крайності. Які ж основні причини е- анорексії? Значить, ну, по-перше, це генетична схильність. Якщо у когось були такі проблеми з розладами харчування, е- у жінки або у дівчини молодої, особливо в період е- статевого розвитку, починають проявлятися або на фоні різноманітних психоемоційних факторів, або фізичних перевантажень, або якихось соціальних факторів, тобто це якісь комплекси, якісь там, ну, з приводу зайвої ваги, це може проявлятися. Друге – це соціальне оточення. Тобто, якщо дівчинці в младших класах там хлопчики роблять зауваження і кажуть, що в тебе зайва вага, ти там товста, дитина ще не реагує. Але коли дитина починає подростати, дівчинка, тому що це в основному проблема стосується дівчат, жінок, Дівчинка починає задумуватися, дивлячись на своїх однокласниць, і вже бачить, що дійсно там десь зайва вага, там якась складочка не така, як у інших. І вона починає замислюватися і вже самостійно коригувати свою вагу. Значить, і е, третя причина – це засоби масової інформації. Тобто, на жаль, в двадцять першому сторіччі ідеальною жінкою є, мабуть, навіть не дев'яносто шістдесят на дев'яносто, а худощаві дівчинки під два метри зросту, на яких видимо, видимі кістки, як ото кажуть, кістки обтягнуті шкірою. Тобто це модельна зовнішність, і тому дівчатка є доступність до засобів масової інформації, до журналу, до журналів різноманітних. І дівчатки, дивлячись на цих жінок, на цих моделей, вони стараються, намагаються бути схожими на них. Яка проблема? Проблема ця стосується більш е, жінок модельного бізнесу, кіноіндустрії, а також танцівниць, ну і звичайних е, дівчаток підліткового віку, які хочуть бути схожими, у яких є якісь ідеали, схожими на кіноактрис, на ще там на когось, на якихось моделей. От. Тому ця проблема і виникає.
На модних показах ми здебільшого бачимо молодих дівчат, які демонструють одяг, і у багатьох із них прослідковується недостатня маса тіла. Це є перша видима ознака анорексії. Аби дівчата не знущались над своїм тілом, зношуючи його дієтами, а більше дбали про своє здоров'я, у самому центрі мод Франції схвалили законопроект, що передбачає заборону приймати моделей на роботу, яким бракує ваги. Введено штрафи, якими будуть обкладати власників агентств за недотримання закону, або ж ув'язнювати до шести місяців. Адже анорексія – це синдром, що полягає в повній відсутності апетиту при об'єктивній потребі організму в харчуванні. Тож далі лікар розкаже про клінічні прояви анорексії.
Існує основних два типи поведінки при розвитку нервової анорексії. По-перше, перший тип – це обмежувальний, коли людина починає обмежувати себе в прийомі їжі, зменшувати кількість прийоми по порції, а потім зовсім перестає вживати їжу, не дивлячись на те, що вона постійно відчуває голод. Друга – це очисна або нервова булімія. Я думаю, ці також чули цей вислів. Тобто, коли людина голодна, їй хочеться, дівчина там, чи жінка, чи чоловік, хто страдає на анорексію, хочеться їсти, але потім треба звільнити шлунок. І треба, значить, використовують або блювотні, або проносні, тобто посиділа за столом і побігла до туалету.
Значить, проблема ця є. є. Я хочу ще вам розповісти основні е, признаки, ознаки, коли треба запідозрити, у, запідозрити нервову анорексію. Ну, по-перше, це заперечення хворим на анорексію проблеми. Ні, він не вважає себе хворою людиною, він не вважає, що він худий, навіть коли е, вага нижче, чим, е, нижче за норму, здається, що товста, ожиріння, десь там кожного дня там трошки що з'їла, води випила, і здається, що набрала вже вагу. Тобто вони критично не відносяться до цієї проблеми. Відчуття власної повноти при її відсутності. Порушення в прийомі їжі. Тобто менше, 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 а потім знову зовсім перестає вживати їжу. Порушення і розлади сну. Страх ожиріння. Тобто людина про це кожного дня каже: я товста, я товста, треба скинути, треба скинути. Вже худа, а їй здається, що вона товста. Депресивні прояви. Такі люди дуже агресивні, вони неадекватно реагують на всілякі зауваження з боку інших людей. Це також необґрунтований гнів і підвищення почуття образи. Захоплення кулінарією. Казалось би, людина не повинна зовсім відчувати ніяких, ніякихось, потяг, ніякихось потягів до е, приготування їжі, а вони навпаки готують. Вони готують, вони вивчають кулінарію, їм хочеться робити якісь такі е, блюда незвичайні, а, нас, а самі, самі вони не вживають їжу ці блюда. І такі люди, кстати, е, до речі, заводять домашніх питомців, собак, для того, щоб сіла за стіл, захотіла їсти, але потім цю порцію, якби жаліючи свого собачку, віддала собачці. Вроді як і, ну, поїла, не поїла, але з користю якоюсь використала цю їжу. Інтерес до різноманітних дієт і вегетаріанства. Тобто ці люди відрізняються тим, що вони постійно цікавляться якимись новими дієтами, вегетаріанством. Вони відмовляються від різноманітних святкувань, застіль, походів в ресторани. Тобто їх це не цікавить. І таким чином вони себе обмежують в тому, щоб не прийняти лишній раз їжу. Також часті і тривалі за часом відвідування ванної кімнати, тобто це з тією метою, щоб визвати в себе блювоту і очистити шлунок. А також іще це фанатичне відношення до фізичних навантажень, тобто їм треба і треба кожен день, не один раз на добу займатися фізичними вправами, виснажувати себе. Значить, що стосується, хотілося б попередити батьків, якщо це дівчина, значить, що на себе звертає увагу? Ну, по-перше, це зменшення дійсно порції прийому їжі.
І е, те, що починає, я ж кажу, дівчинка починає розповідати, що ось я товста, нормальна вага, я товста, у мене там якісь зайві складочки десь з'явилися. Тобто на це наштовхують і однокласники там, чи е, друзі, кажучи, що ось та така, а ти товста. І обмеження прийому їжі, вона відмовляється від, як я вже казала, від всяких святкувань і постійно, от на що треба звернути увагу, бігає до ванної кімнати, особливо після прийому їжі. Тобто це прийом, такі люди, анорексики, вони приймають або блювотні, або проносні, або сечогінні. Що ж призводить з часом до яких наслідків?
Наша сьогоднішня героїня, шістнадцятирічна красуня Надія, піддалась надмірній увазі однокласників до недоліків у її фігурі і вирішила схуднути, сидячи на дієтах. У що ж вилилось таке її рішення, вона погодилась сама нам розказати. Надію, розкажи, будь ласка, чи дотримувалась ти яких-небудь дієт та які були наслідки?
Ну, так, я дотримувалася дієт. А, ну, досить модно раніше було дієта, яка триває п'ять днів. І ось ти харчуєшся там овочі, фрукти, потім день вода, і це все е, чередується. Ось. Вона була досить важкою, але вага дуже швидко ж вона зникла, але через, після того, як я закінчила так харчуватись, знову повернулася та вага, яка була до дієти. Тобто вони не дуже ефективні. Також я е, худла за дієту, яка до, ну, була сім днів, і вона теж була досить неефективною. І вже тільки якщо е, після цієї дієти сім днів в мене почав боліти шлунок. Тобто були дуже такі різкі болі, і я зрозуміла, що так харчуватися вже не потрібно. І саме тоді я пішла до лікаря, він мені запропонував просто почати правильно харчуватися, і саме правильне харчування, саме завдяки правильному харчуванню, я схудла на вісім кілограмів.
А розкажи нам, будь ласка, з якою метою ти почала худнути? Чому у тебе з'явилась така думка схуднути?
Ну, я, як будь-яка дівчина, хочу гарно виглядати, і дивлячись на різних зірок, моделей по телевізору, розумію, що твій вигляд, твій зовнішній вигляд не завжди відповідає таким якимсь а, стандартам, дуже досить популярним. І це мене дуже зачепило, і я вирішила, що хочу бути такими, як вони, такою гарною, красивою, стрункою. Ось, і для, саме для цієї цілі, саме така ціль у мене була і мета, І для, саме для цього я почала худнути. Думала, що я досить повна, і навіть мої однокласники-хлопці мені сказали, що я не влізу скоро в жодні джинси, і саме тому я почала худнути. Я вважала, що в мене не досить струнка талія, досить повне обличчя, і саме тому я почала худнути.
Тобі батьки що-небудь говорили?
Коли я почала худнути, мій батько казав, щоб я не займалася дурницями, а мама просто з мене сміялася. Але вже коли почались якісь болі, мама мені сказала, що треба зупинитися. Ну і я послухалася і зрозуміла, що дійсно з такими наслідками, які в мене були, треба зупинитися, знати міру.
Мгм. А чи знаєш ти таких дівчат, які зловживали дієтами і що потім сталося з ними?
Так, я знаю багато дівчат, які зловживали дієтами, які а, захворіли на анорексію, тому що в них, напевно, не було якоїсь сили міри, і вони не змогли зупинитися. А, навіть яскравий приклад цьому моя подруга, яка досить швидко і ефективно схудла, але одного разу вона втратила свідомість в школі, і, напевно, це став таким вирішальним моментом в тому, щоб вона зупинилась.
Що б ти порекомендувала дівчатам, які планують худнути?
Дівчатам, які планують худнути, краще я вам скажу, що цього робити не слід, оскільки краще починайте правильно харчуватись, тому що ну, є така гарна, є такий гарний вислів, якщо ти себе сам не полюбиш, тебе ніхто не полюбить. Так що любіть себе та відноситесь до себе з повагою.
Як бачимо, Надія вчасно зупинилась, адже, вибираючи між хворобою та здоров'ям, зробила правильний вибір і розставила пріоритети, чого хоче від життя. Але ж якщо ви, дивлячись на себе у дзеркало, не подобаєтесь самі собі і маєте на меті схуднути, будьте обережними, адже такі думки і призводять у подальшому до страшних наслідків, адже, як і у будь-якої хвороби, у анорексії є свої стадії. І дівчата не завжди розуміють, коли опиняються через свої ідеали краси уже на першій стадії анорексії. А далі механізм ланцюга, повна відмова від їжі, випадіння волосся, ламкість нігтів і смерть. Зробіть для себе правильний вибір, познайомившись з проявами анорексії від слів лікаря.
Існує три стадії анорексії. Перша стадія дисфор, дисморфоманічна, при якій людина, дивлячись в дзеркало, просто критично відноситься до свого тіла. Вона його просто не, не любить. Не любить товста, товста. Значить, з'являються перепади настрою в першій стадії, людина починає бути дратлива, ну і починає зменшувати кількість прийому і кількість і е, прийом, прийому їжі.
Значить, друга стадія – це аноректична, коли йде втрата двадцять відсотків ваги. Що відбувається? Ну, по-перше, коли ще немає якихось змін таких суттєвих в організмі, в організмі, але людина, якщо це булімія, вона поїла, пішла, проблювала. Якщо, значить, це просто ця нервова анорексія, люди відмовляються, зменшуючи, як я вже казала, спочатку зменшують прийом їжі, а потім зовсім від неї відмовляються, їм добре. Тому що прийом навіть стакана води в них викликає страх того, що ожирі-, буде ожиріння. І е, страшна третя стадія кахектична, яка м, вже йде, коли йде втрата вже п'ятдесят відсотків ваги, і п'ять-десять відсотків гинуть таких хворих, якщо їх не розпізнати на ранніх стадіях. Що відбувається? Це відбуваються суттєві, страшні зміни обмінні в організмі. Страждає мінеральний, білковий, вуглеводний, жировий обміни. У хворих починають випадати волосся, стають страшними ногті, значить, шкіра стає бліда з синяками під очима, страдає кишківник, починається атонія, тобто людина не може нормально сходити до туалету, і що це призводить до того, що шлакується, загрязняється організм. З'являється брадикардія, рідкий пульс, страдає серцево-судинна система, падає тиск, хвора не може зробити ту фізи-, те фізичне навантаження, яке вона робила до цього. Страдають нирки, розвиваються іноді гостра печінкова і ниркова недостатність. Повністю йде розлади в організмі. Вона стає страшною, як я вже казала, кістки обтягнуті шкірою. І в такому випадку, коли це вже третя стадія, іноді навіть медикаментозне лікування, лікування професіоналом, спеціалістом не допомагає. Тобто люди гинуть. І у нас таких прикладів дуже багато. Я думаю, люди дивляться засоби масової інформації, телевізор, часто і моделі, вони просто гинуть. І потім, чому неможливо, коли організм вже зношений, потім завести і шлунково-кишковий тракт, і шлунок, завести його так, щоб добре виділялися і ферменти, і соки, дуже важко. Іноді навіть починаючи з гастрита, може бути і утворення виразки, і малігнізація, утворення раку шлунку. Так і стосується всіх інших органів.
Як ви, як лікар, відноситеся до різного роду і виду дієт? Чи потрібні вони жінкам і в чому плюси та мінуси дієт?
Якщо з лікувальною метою, я за. Але е, спочатку треба також проконсультуватися з лікарем. Не сама по книжці або в інтернеті. Зараз дуже так доступний у нас інтернет, любі дієти. Лікувальні дієти повинні призначатися спеціалістом.
Е, Ці дієти, якими е, займаються там чи наші дівчатки, коригуючи свої фігури, я до цього негативно відношуся. Ви знаєте, все, що дано природою, повинно бути натуральне.
Краса потребує жертв, говорили ще у п'ятдесятих роках манекенниці. Але чи варто? Замислюються над цим питанням багато жінок перед тим, як планувати сім'ю. Адже зачасту, як і надмірна маса тіла, так і її недостатність стають причиною безпліддя як у чоловіків, так і у жінок. Одні худнуть через певні переконання, а от інші не можуть погладшати. Така проблема існує і у мешканок нашого міста. Як же вирахувати ідеальну масу тіла, далі вам пояснить спеціаліст і дасть відповідь на запитання турботливим жінкам. А якщо ця вага не влаштовує дівчину, що робити в такому випадку?
Ну, якщо не влаштовує. Ну, ось з цього не влаштовує, все і починається. Тобто, якщо хочеться там десь, ну, скинути е, скількись там, ну, кілограмів, які вважає вона е, зайві, ну, займіться фізичною культурою, з фізичними вправами. Зараз доступний і фітнес, і, ну, басейни у нас нет, фітнес, фізичні навантаження, е, пробігла по стадіону, якщо це можливість є, якщо нема хронічних захворювань серцево-судинної системи, будь ласочка, там підтягнути свої м'язи. І ще я хотіла зауважити на те, що, що стосується жінок, це порушення з боку е, статевих органів. Іде порушення виділення е, кліток статевих, клітин статевих, е, гормонів статевих, і тому це викликає безпліддя. Тобто починається порушення менструального циклу, і, і потім це без, так же, як і для чоловіків. Порушуючи спер-, сперматогенези, які ж це вже будуть, можливості немає.
Питання від мешканок міста. От скажіть, будь ласка, в чому може бути причина, якщо жінка дуже швидко худне, але вона не дотримується жодної з дієт?
Це можуть бути і захворювання щитоподібної залози, це може бути захворювання шлунку, кишківника. Тобто треба спочатку обстежитися, а потім вже виявити причину. Але буває таке і при психоемоціональних перевантаженнях і різноманітних стресах, коли жінка сама по собі починає худнути.
За словами психологів, найчастіше з анорексією стикаються саме підлітки, в основному дівчата. Тому найкращими діагностами є батьки, адже саме вони можуть найперші виявити симптоми нервової анорексії у дитини та вчасно скоригувати дефект.
І нервова анорексія, вона завжди має психосоматику, тобто психосоматичні проблеми.
В основному ці проблеми вони виходять із е, сім'ї. Центральною фігурою завжди в таких ситуаціях, не завжди, а в більшості випадків, є мама. По-перше, тому що мама є центральною фігурою формування харчової поведінки дитини. І дитина, котра взагалі формує правильно чи неправильно свою харчову поведінку, вона завжди тяжіє більше до мами, ніж до батька. Тобто вподобання мами, те, що мама готує, культура вживання взагалі їжі в сім'ї, культура поведінки за столом, все це має вплив безпосередньо вже і на розвиток, скажімо, такої патології або порушення харчової поведінки у дітей та підлітків. Тому е, мамам, звичайно, треба бути достатньо обережними і обізнаними в першу чергу. От, і дуже уважними до своїх дітей, щоб помітити. Я думаю, що перші симптоми розладів харчової поведінки батьки здатні помітити. Ну, найперше, це таке, мабуть, ви знаєте, що це втрата ваги. Тоді вже у дівчаток, у підліток з'являються інші симптоми. Я думаю, якщо ви розмовляли з лікарями, то вони вам говорили. Що стосується роботи психотерапевтів, чи навіть е, якщо це на ранніх стадіях, таких, скажімо, шкільного психолога, то перш за все виясняється проблема, причина, з чого це почалось. А психологічно ця проблема лежить у низькій самооцінці, в проблемах у сімейних взаємовідносинах, тобто в родині найчастіше, і дуже часто вона стосується саме поведінки за столом. В літературі багато описано випадків, коли у підлітків це зустрічається, коли є конфлікти саме за столом, саме під час приймання їжі, від маленьких діток і далі. Якщо брати статистику і дивитись на статистику, то від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, говорять статисти, що підлітків, які хворіють на анорексію, вони вдаються до самогубства. Якщо мова йде саме про нервову анорексію, тому що я казала, всі проблеми нервової анорексії – це психосоматичні проблеми, от, несприйняття себе, низької самооцінки, невміння будувати стосунків і, і так далі. Тобто це велика проблема в першу чергу для самої дитини, але це велика проблема і для родини. Дуже важливою проблемою анорексії в роботі психотерапевтів, психологів є те, що, ну, скажімо, попрацювавши з такою дитиною чи з таким підлітком, чи з людиною, яка хвора, так, якщо говорити загалом. Ем, ніби вже виходиш, людина виходить з цього стану, але дуже часто хворі на анорексію повертаються. Через кілька місяців вони знову повертаються до цього стану, до цієї проблеми. Це лікування, якщо говорити з психологічної точки зору, воно дуже і дуже тривале, воно дуже і дуже скрупульозне і дуже-дуже таке обережне, тому що там йде мова вже і про родинні стосунки, і про мотивацію, і про самооцінку, і про самосприйняття. Тобто тут охоплено дуже багато різних факторів, які постійно треба розбирати і прийти до того, ну, початкового фактору, який лежить в основі, до якої, ну, та чи інша людина прийшла до такої проблеми.
Багато віків людство шукало ідеали жіночої краси. Археологічні знахідки – доказ цього. Красуні кам'яного століття, відомі нам по так званим палеолітичним венерам, які втілили у собі ідеали наших предків. Стародавні єгиптяни заохочували стрункість і довгоногість без надмірної худорлявості, але із розвиненими м'язами. Стародавні греки створили свій естетичний ідеал у фізичній досконалості. По-грецьки це Олімпійські ігри, спартанське виховання. Епоха бароко в любові до яскраво вираженої тілесності зайшла набагато далі. Тодішній жіночий ідеал – справжнє торжество целюліту і жирових відкладень. Далі жінки почали більше слідкувати за своїми формами, становились більш стрункими, ніжними, з довгим курчавим волоссям, що тривало аж до двадцятого століття. Красуні цього періоду худі, з вузькими стегнами і маленькими грудьми, або взагалі з повною їх відсутністю. Після Другої світової війни жіноча худорлявість чоловіків не те що не приваблювала, а аж жахала. Страх перед нездоров'ям і недоїданням, що в Радянському Союзі, що в усьому іншому світі, призвів до того, що знову увійшли в моду жінки в тілі. А от у повоєнні роки і дотепер, донедавна в моді були худі жінки, але через ряд протиріч та боротьбу за здоровий спосіб життя в наш час у пошані пишні форми жінок.
Жінки наші дуже красиві, як всі українки. Тому я так вважаю, що кожна жінка повинна, дивлячись в дзеркало, отримувати тільки позитив від своєї зовнішності. Хочу побажати здоров'я і хочу побажати, і як настанова нашим молодим дівчаткам, треба думати не про те, що ти повинна бути там струнка, красива, а про те, що ти повинна народити здорових дітей. А здорові діти, якщо здоровий організм, також і чоловіків стосується. А жінки наші всі дуже гарні, тому, ви знаєте, чоловіки, як я скажу по-народному, чоловіки на кістки не кидаються.
Вибирайте самі, по якому напрямку йти в житті. Бути здоровою, мати сім'ю, ростити дітей, або ж вибирати подіум, постійні дієти, фізичну слабкість та хронічну втому. Зробіть для себе правильний вибір. А на сьогодні час нашої передачі вичерпано. Я прощаюся з вами до наступного тижня. І пам'ятайте, існують тисячі хвороб, але здоров'я буває лише одне.